Сьогодні я огляну ігровий ноутбук, який може собі дозволити кожен школяр. Кожен школяр, в якого батьки депутати. Ну гаразд, насправді це той момент, коли виробник такий: а вліпимо туди все. Core Ultra 9, RTX 5080, 18 дюймів, 240 Гц, 4 слоти під оперативку, сабвуфер в ноуті. Сабвуфер, Карл. Одним словом, у нас тут серйозне рішення як для ігор, так і для роботи. Особливо для людей, яким потрібна заміна десктопу у форматі ноутбука. Dream Machines RX 5080-18UA22. Саме так називається герой сьогоднішнього огляду, втім почати варто саме з дизайну та габаритів. Не буду розповідати вам, що це пір'їнка, яку можна легко носити з собою щодня. Майже 4 кг ваги, 28 мм товщини. Для такого звіра потрібна ледь не окрема фізична підготовка та заняття в спортзалі. Але в цьому класі пристроїв ніхто й не очікував на корпус та вагу ультрабука. Коробка велика, чорна, стримана. Всередині ноут, блок живлення розміром з невелику цеглину, кабель, мануал, мікрофібра. Усе лежить в пінопласті, нічого не теліпається, мінімалізм – наше все. Окей, що по дизайну? Матова чорна плитка з металу і пластика, переважно все-таки з металу. Пластик можна намацати лише в обрамленні екрана, на задньому виступі та частково навколо нижньої кришки. Стримані форми, відсутність всіляких дизайнерських надлишків. Може, комусь здасться простенько, але загалом ноутбук виглядає солідно і точно привабить серйозних людей. Плюс RGB підсвітка по корпусу, лише дві смужки на задній частині. Свою функцію по додаванню FPS виконає, однак не перетворить ноут на новорічну ялинку. Значить, екран можна відкинути на 138 градусів. Досить комфортний кут, а петлі хоч і тугі, втім дозволяють без проблем фіксувати там і відкривати пристрій однією рукою. Щоправда, хотілося б якоїсь маленької виїмки під палець для цієї процедури. Портів тут насипали з усіх сторін і чимало. Власники ультрабуків, починайте заздрити. Ліворуч присутній комбінований аудіороз'єм та два порти USB Type-A версії 3.2. Праворуч кардрідер для microSD та два Type-C Thunderbolt 5 з підтримкою Power Delivery. А от позаду бачимо Keylog, HDMI порт та два RJ45 на 2,5 гігабіти. Не забули і про основний роз'єм живлення. Все класно, все кайфово, але хочу бийте, не розумію, чому кардрідер саме на карти microSD, а не на звичайні SD. Екран IPS 18 дюймів, 2560 на 1600 пікселів, 240 Гц з підтримкою G-Sync. Співвідношення сторін 16 на 10. Кайфове для продуктивності, а з такою діагоналлю тим більше. Кути огляду чудові, передавання кольорів теж. Докопатися складно й до яскравості, бо показник в 400 ніт на такому розмірі екрана потенційно комфортний і для використання на вулиці. Але тут, звичайно, нюансик, не думаю, що потенційна аудиторія буде тягати цього монстра з собою у кафешки. Ну, якби хоча всяке буває.
Повнорозмірна клавіатура, RGB підсвітка на кожну клавішу, кнопка живлення винесена окремо, за це прям сильний лайк. Клік приємний, нічого не люфтить і не скрипить. Окремо похвалю підсвітку, вона досить рівномірна, а самі світлодіоди можна напряму побачити лише під екстремальним кутом. Не котом, а кутом. Гравіювання теж якісне і суперчитабельне в будь-яких умовах, втім, хотілося б бачити латиницю і виключно українські літери. Тачпад великий, гладенький, як я, та підтримує жести. Працювати зручно, але якщо це вже умовно заміна стаціонарному ПК, то швидше за все ви під'єднаєте мишку. До речі, нещодавно оглядав одну цікаву модель від Dream Machines, яка ідеально вписалася б в сетап з цим ноутбуком. Чим я не думав, що мене може здивувати ігровий ноутбук, навіть незважаючи на його ціну, то це звук. Два динаміки по кутах корпуса і ще й сабвуфер в центрі нижньої частини. Звук гучний, об'ємний, навіть є баси. Для ноутбука це прямо рівень. Нарешті закопаємося по вуха у залізо. Проц на 24 ядра, 8 продуктивних, 16 енергоефективних. Буст до 5,4 ГГц. RTX 5080 на 16 ГБ відеопам'яті з TGP на 175 Вт. Це не типу 5080, а якби справжня така бойова одиниця. Усе це сидить в товстому корпусі з серйозним охолодженням. 6 теплових трубок, 2 кулери, мідні радіатори. Що по нагріву? Корпус під час стрес-тестів покаже біля 50 градусів, при тому, що процесор впирається у термальний ліміт в 97 градусів. Разом з тим частоти скидає повільно й неохоче, а відюха в нас ще холодніша. Можна побачити 60 з копійками градусів, і це чудовий результат. Мій десктопний аналог при навантаженні показує схожі температури, але ж це окрема велика штуковина з трьохвентиляторною системою охолодження. Окей, що по пам'яті? 4 слоти під оперативку, 4 слоти під SSD-шку. Прекрасні можливості для апгрейду, бо можна вліпити потенційно до 192 ГБ оперативки і SSD-шок на 16 плюс терабайтів. Це вже прямо рівень якоїсь робочої станції. В моїй конфігурації 4 планки по 8 ГБ, тобто сумарно 32 ГБ ОЗП, а також SSD-шка на 2 ТБ. Мережевий модуль знімний з підтримкою Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4. Значить так, проганяти 1001 бенчмарк не бачу особливого сенсу, треба спробувати реальні ігри і робочі завдання. Так, це вже банальщина, але почну з кіберпанку. 100 FPS ви можете очікувати з дефолтними налаштуваннями, які виставляються драйвером Nvidia. Гаразд, тепер викручуємо на максимум, ставимо DLSS на якість і дивимося на прекрасні 47, 48, ось FPS, можливо, десь там з 50-кою. Це нормальні значення, враховуючи, що це безальтернативна фактично якість відображення.
Такі вже ігрові реалії, що зараз без апскейлінгу і додаткового Frame Generation доволі сутужно навіть на топових рішеннях. Тому викручуємо, скажімо, X3 по Frame Generation і отримуємо більше 100 FPS. Добре, тепер викручуємо фейкові кадри на максимум і отримуємо фактично кіберспортивні 144 FPS. Добре, тепер попустимося з DLSS, поставимо урівноважену якість і отримуємо більше 160 FPS, що теж доволі чудовий результат. Звичайно, якщо ви хочете обмазатися максимальними FPS, наприклад, у вас високогерцовий якийсь зовнішній монітор є, то ви можете вімкнути тоді DLSS на найвищу продуктивність і таким чином отримати більше 250-260 FPS. З них усіх не фейкових, а реальних кадрів буде 65, там 68, що теж доволі непогано, але чому б не юзати Frame Generation, якщо помітити різниці особливо у вас і не вийде. Особливо на екрані ноутбуку. Також я не міг втриматися, щоб не затестити свою улюблену гру, і тут ми бачимо більше 170 кадрів на секунду. Ну і куди без Counter-Strike на максималках, тут ви можете розраховувати на плюс 160-180 кадрів, залежно так само від карти та навантаженості боїв. Тепер гонки Wreckfest, друга частина, DLAA на максимальних налаштуваннях графіки ви можете розраховувати на 170-180 FPS. Ставлю DLSS на Quality, так само Frame Generation на 3X, і відповідно ми тепер можемо в грі вибити більше 400 кадрів на секунду, і це відчувається супер плавно, супер круто. І, звичайно, може це і перебор, але загалом похвалю розробників, що вони гарно оптимізували цю гру. Одна з важливих переваг 5000-го покоління відеокарт Nvidia – це ширша підтримка кодування і декодування відео в сучасних форматах. Тому залізаю в свою монтажку DaVinci Resolve Studio 20 версії і гляньмо на результати. Для початку в налаштуваннях вимикаю Intel Quick Sync, тому що це буде трохи нечесно, і залишаємо виключно Nvidia. Окей, беру за основу майже 40 хвилинне відео в кодеку H265 і ставлю його на рендеринг. 4К 30, базова кольорокорекція. Бачимо, що працюють енкодери і декодери відео. І готовий результат ми отримуємо за 6 хвилин та 2 секунди, що дуже чудово, тому що, ну самі розумієте, майже 40 хвилинний відеоматеріал ми можемо зарендерити за 6 хвилин. Але я не міг втриматися, щоб не порівняти своїм десктопним аналогом 5080, відповідно, той самий файл, той самий проект з рівно такими самими налаштуваннями ставимо на рендеринг. Весь процес тепер зайняв 4 хвилини 41 секунду, що приблизно на 22% швидше за мобільну версію.
Звичайно, це було очікувано, зважаючи взагалі на фізику і те, що і температури так само на ноуті вищі, і шум вентиляторів більший, і оце все, але бляха, це все-таки відбувається на ноуті. І на ноуті ми маємо всього лише на 22% гірший результат, зважаючи на компактність пристрою, що ви можете з ним десь подорожувати і працювати, рендерити, монтувати десь на природі умовно, просто з під'єднаним живленням, то це чудове рішення. І, звичайно, монтаж відео – це не лише рендеринг на таймлініях, взагалі при роботі з ефектами, нарізкою відео і тому подібне, ноутбук так само справляється чудово. Я не помітив якоїсь глобальної та навіть мінімальної різниці відверто з своїм десктопним аналогом при роботі взагалі на проектах середньої складності, скажімо так. Ігрові ноутбуки й автономність – це трішки антоніми, тому достатньо знати, що гаджет отримав велику батарейку на 98 Вт годин, але зважаючи на залізо, під середнім навантаженням можна розраховувати до 2 годин роботи. Звичайно, можна перевести роботу на вбудовану графіку і вичаклувати додаткові кілька годин, але на чудо розраховувати не варто. Заряджається за приблизно 1,5 години, не супер швидко, але цілком очікувано. Всі налаштування здійснюються через фірмову утиліту Control Center. Мова про підсвітку клавіатури, макроси, регулювання RGB смужок позаду, а також налаштування політики охолодження. Для буденного браузингу можна виставити режим Silent, і тоді обертів вентиляторів практично не буде чути. Звичайно ж, якщо ви часто працюєте і граєте на ноутбуці, тоді вас цікавитиме автоматика на збалансованому чи перформанс режимах. Ну і тут складно очікувати тиші, ну фізика є фізика, і під час тих же ігор ноут шумітиме як такий от невеликий літачок. Можна власноруч налаштувати криву охолодження і суттєво зменшити шум, але я б цього не робив чисто з міркувань безпеки. Хоча якщо використати навіть найдешевшу охолоджувальну підставку під ноутбук, можна реально сильно поконтрити рівень шуму, при цьому зберігши безпечні температури.
Камера на цьому ноуті у нас 5-мегапіксельна. Full HD записує відео, не 720p, якби зверніть увагу. При кімнатних звичайних умовах освітлення доволі гідно знімає для всяких ваших відеодзвіночків. Є так само ефектики, звичайно, стандартні фонові, можна десь там замилити срач і тому подібне. Якось воно так, ну, працює стандартно. Окей. І звук, як на мене, бо я вже слухав, пишеться цілком адекватно, цілком якісно. Крім цього, в нас вебка поєднана з інфрачервоним датчиком, відповідно, у нас підтримується Windows Hello, автентифікація якби в систему. Працює адекватно, хотілося б ще, звичайно, для пальчика, оце от сканер відбитків, але вже як є. Тому, я думаю, не критично. А, і забув додати, для параноїків, звичайно ж, є фізична шторка закриття камери. І тепер ви мене не бачите. Уа!
Отже, Dream Machines RX5080-18UA22 – це спорткар серед ноутів. Він не для всіх, якби, але якщо ви хочете максимум, без обмежень, без компромісів, то от він великий, так, важкий, трохи гучний, але ігри, монтаж, стріми, AI, віртуалізація – усе потягне, і ви можете очікувати, що цього рівня продуктивності вам вистачить на дуже багато років. За посиланням в описі дивіться ціну на дану модель, а разом з тим не забувайте писати в коментарях, з якого ви табору стаціонарних ПК чи ноутбуків. Поради від Тані.
Потужний ігровий ноутбук не для кав'ярень, він для тих, хто хоче грати і впевнено вигравати.